Вечеря. Сьогодні в мене на вечерю половина голубця. Цілий не змогла взяти, бо ця половинка важить дев'яносто сім грамів. Готувала фарш, курине м'ясо брала, добавляла наполовину зварений рис, перекручувала разом з м'ясом цибулю ріпчату білу, добавила зеленої цибулі, петрушки, навіть салат рукола добавила. Яйце обов'язково, рис, я вже сказала. Далі спеції, перець, куркума, паприка, червоний перець. Добре все вимішала, сіль не забула добавити. Закрутила в листя пекінської капусти, воно дуже велике, бо капуста була велика. І поставила в духовий шкаф. Нічого, ніякого соусу не робила, тільки щоб не пригоріло, добавляла кип'ячену воду. І з самого початку в ту посуду, в яку складала, долила рослинної олійки. Отакий в мене вийшов голубець, половина його, точніше. Добавила соус сирний та кисло-солодкий. Так краще смакує. Запиватиму кефіром два і п'ять безлактозний. Кішка вже його спробувала, наїлась і з задоволенням себе ось так облизує, готує, мабуть, до сну. Хоча коти вночі не сплять, вони сплять вдень. Але видно, що вона задоволена, кефір їй сподобався. Мабуть, не тільки кефір, скоро буде просити їсти ще. А зараз вона поряд зі мною. Ось така в мене вечеря сьогодні. Бажаю всім смачної їжі, хоч і на дієті, тихої, спокійної ночі. Хай добре смакує. Всього вам найкращого!